Трампу за шість місяців президентства не вдалося добитися прогресу в припиненні війни Росії проти України та військового конфлікту в секторі Гази. Трамп добивається припинення вогню, а не завершення війни. Наразі ключове питання – чи перейде Трамп до жорстких дій? Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Після повернення до Білого дому президент США Дональд Трамп назвав себе, цитую, президентом миру і заявив, що заслуговує Нобелівської премії. Але за півроку його досягнення виглядають суперечливо. Йому не вдалося зупинити війни в Україні та секторі Гази. Про це пише The Wall Street Journal. Пол Стерс, експерт Ради з міжнародних відносин, сказав, що ініціативи Трампа похвальні, але його підхід був, цитую, несистематичним і ситуативним. Цитата. «Посередництво в досягненні припинення вогню – це не те саме, що побудова міцного миру. Останнє зазвичай вимагає тривалих і кропітких дипломатичних зусиль», додав Стерс. Другий термін Трампа лише почався, але його стиль вже зрозумілий. Він робить ставку на особисті контакти з лідерами та тиск санкціями чи навіть силою у разі відмови. При цьому він не любить довгих перемовин і зосереджений радше на припиненні боїв, ніж на причинах конфліктів. Цитата. «Є різниця між припиненням вогню і паузами та припиненням воєн. Перший припиняє бойові дії, другий розбирається з причинами конфлікту і укладає угоди, які розв'язують розбіжності або, принаймні, спонукає обидві сторони скоригувати свої підходи і виробляє модус вівенді», заявив Деніс Росс, високопоставлений чиновник з питань миру на Близькому Сході. Журналісти також пишуть, що головне питання нині – чи готовий Білий дім виконати свої дедалі жорсткіші заяви щодо війни в Україні. Цитата. «Риторика рухається в правильному напрямку, але ми ще не досягли мети», заявив Деніел Фрід, колишній високопоставлений співробітник Держдепу, який також був послом США в Польщі. Цього тижня Трамп пригрозив високими митами країнам, які торгують із Росією, зокрема Індії, щоб вплинути на Путіна. Також він погодив продаж Європі систем «Петріот» та іншої зброї для України. Але сам президент іноді говорить, що США можуть відійти від конфлікту. І навіть його союзники сумніваються, наскільки рішуче Білий дім готовий діяти проти Росії надовго. Трамп уже скаржився, що його зусилля не визнали, тоді як Барак Обама отримав Нобеля у дві тисячі дев'ятому році. Цитата. «Це прагнення, якому деякі з партнерів Трампа по перемовинах підігравали, прагнучи зміцнити зв'язки з Білим домом, і яке інші країни ігнорували на свій страх і ризик. Це вносить нову змінну в і без того складну дипломатичну систему, підкреслюють журналісти. Нагадаємо, Трамп заявив, що дає Росії десять-дванадцять днів на угоду щодо припинення вогню в Україні. Інакше США введуть нові мита і вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту. Після останнього ракетного удару Р Ф по Києву він назвав дії Москви, цитую, огидними і пообіцяв, санкції точно будуть впроваджені.